Умер же і багач. Дорогі в Христі, роздумуючи сьогодні про двох персонажів, які ми щойно почули в Євангелії, ми розуміємо, що люди завжди ділилися на бідних і багатих. Але ми знаємо, що бути багатим чи бідним можна також по-різному. Крім земних благ, Господь дає нам блага і дари духовні. Від нас вимагається оцього гармонійного поєднання одного із другим, а також мудре їхнє використання. Ми, звичайно, що усвідомлюємо, що не потрібно все своє життя перетворювати на гонитву за примарним щастям, тому що щастя для того, хто його правильно розуміє, завжди є поруч. Ми також розуміємо, що справа не в багатстві чи в бідності, але у відношенні до нього. Господь не засуджує сьогоднішньою притчею матеріальні блага. Господь засуджує цією притчею неправильне ставлення до них, коли тільки в матеріальному блазі і лише в ньому людина вбачає все основне для життя. Господь засуджує багатство як самоціль, що засліплює людину, закриваючи їй усі інші цінності. Можливо, багач із сьогоднішньої притчі не мав таких великих гріхів, як розпуста, вбивство тощо. І зрозуміємо правильно, що не багатства стали причиною його нещастя по смерті, а його спосіб життя та власний егоїзм. Основний його гріх – захланність, байдужість до ближнього. Він щодня бачив потребу бідного Лазаря, але нічого не зробив для того, щоб допомогти йому. Ісус Христос в особі багача засуджує нелюдське ставлення до ближніх. Сьогоднішнє євангельське читання також заставляє нас задуматися, як ми використовуємо кожну конкретну ситуацію для нашого духовного зросту і, зрештою, для спасіння своєї душі. Біля нас тут в Данії, де ми живемо, немає багато бідних Лазарів. Хоча в Копенгагені їх можна побачити часто. Коли таких людей Немає поруч із нами, поруч із нашим домом, нам якось стає жити, здається, легше. Совість, можливо, не так багато до нас промовляє. Але проте сьогоднішня притча пригадує нам, що, як говорив дуже промовисто Ісус Христос, говорив тим побожним людям свого часу: біля нас є хворі, біля нас є вбогі, біля нас є каліки, заблукані грішники і безліч інших категорій людей, котрим через нас Господь хоче подарувати любов, подарувати надію, подарувати віру. Знаємо, що різними дорогами веде Господь людину до свого царства, Царства Небесного. Перша дорога – це наше сумління, яке вказує нам, як треба жити. А другий шлях – це є Боже об'явлення. Об'явлення через пророків, через самого Господа нашого Ісуса Христа і через Його інституцію церкви. Христос сказав: хто слухає вас, мене слухає. В прочитаній сьогоднішній Євангелії Авраам сказав до багатого, який опинився в пеклі: мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. Хто не йде оцими шляхами, хто не йде оцими дороговказами, той сам себе засуджує перед Богом. Людина, яка є невіруюча, немилосердна, сама йде у напрямку від Бога. Христос сказав: блаженні ті, що вірують, бо вони побачать Бога. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Сьогодні багато християн не живуть згідно християнських принципів моралі і в загальному не живуть із Богом. Багато християн сьогодні, так в лапках, тримають Бога десь там далеко на поличці у формі іконки або у формі хрестика на шиї. Такі християни думають, що це є їхній талісман. Використовують Бога неначе аптечку, до якої варто звернутися тоді, коли потрібно дістати із неї ліки. Сьогоднішні євангельські слова учать нас, як ми маємо багатіти.
В Бозі. Ми багатіємо, коли бачимо інших, коли бачимо інших людей, роздаємо, коли ділимося. І, власне, є дуже в загальному байдуже, чим саме ми ділимося. Якщо ми добре заробляємо, можемо поділитися з тими, хто не має їжі або інші матеріальні потреби. Якщо ми маємо усмішку, поділімося з нею іншим, з іншими. Якщо ми маємо щиру молитву, помолімося за тих, хто сьогодні найбільше потребує нашої молитви. Бог хоче, щоб ми не затримували Його дари у собі, а ділилися ними і тим самим багатіли в Бозі. Ми маємо ділитися також і нашою вірою, тому що віра в собі робить нас жертвами гордині і закам'янілості серця. Господь через своє Слово, через Євангелію вимагає від нас тут на землі жити для інших. Саме в цьому і полягає християнська любов. І тільки тоді Господь буде знати нас, як і Лазаря на ім'я. Тому, що сказано в Євангелії, добре ми зауважили, був багач в загальному, без імені, і Лазар, конкретне ім'я. Тому живімо так, щоб Господь нас називав по імені. І сьогодні під час літургії задумаємося, скільки Божих ласк Господь може зсилати на нас завдяки нашій людяності, а також який вирок ми готуємо для себе, коли напишемо останню сторінку у книзі свого життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!